Всім привіт! Сьогодні на Дніпрі мета піймати окуня. Хочеться такого, може получиться знайти судака, може клюне щучка. Були останній раз тут, хлопці піймали гарну трофейну щуку. Що вийде, дивіться далі.
Блядь, сейчас еще в ногу встрянет мне.
Берите, блядь, давай, давай удочку.
Ого!
Ой-ой-ой-ой-ой, блядь.
А гарно. Теж трьошечка десь.
Ром, давай удочку.
Иди помогай.
Кто-нибудь мне поможет, если что?
Я подержу твою, твой брат помогай.
Тарас, не швиди. Не швиди.
Точнее, виходи туди на
Крючочек маленький, она
Нормально, не швиди.
мілину треба.
еле сидит.
Не швиди.
Ти затулив мені всю щуку. Підходь туди.
Я возьму ничего.
Под жабру. І до мілини туди.
Тихо, тихо, она сейчас будет пугаться. Тихонько, Тарас, не спеши, разворачивай.
Поджав. Подержитесь. Нема ни хера.
Нічого нема.
А я чем так сыпешь?
Дай сюди. Що ти її цишся?
Ой, хороша, блядь, тетя. А! Надо за глаза не беру.
Четверочка.
Ага.
4,45.
Вот так, тетя.
Гарно, гарно.
Ух ти, бля.
О, хорош.
Ну, я думав зацеп.
За це пожив? Хорош, хорош.
Ну це на гру.
А на грушку?
Це ж щось нормальне таке. Чесно кажучи, думав зацеп. А там щось є.
І дебелий, да?
Ну я навіть не знаю, що це. Може, це якась біла там вроде.
Малий. Так, Ромчик, що ти там?
Я знімаю.
Допоможеш, якщо що?
Звісно.
Так ти сюди, що робити? Я не знаю, скільки ми вже, години півтори це точно. Впираємося в силікон. Тільки грушку поставив перший закид, і на тобі хтось валив. Та ну іди сюди, хто там?
Може, короп.
Та фіг я знаю, зараз побачимо. Ну я б не сказав, що це якийсь там судак.
Щука, мать. Добряча.
Давай же, йому.
Та не спеши, не спеши. Хай гуля.
Ні, це якась, типа біла. Або коробчук.
Короп, мабуть. Щука, де. Ох ти гарна яка, да.
Щука? Серйозно?
Да.
На грушу щука?
Ну а чо ні?
<laughs> Ні, ну я не побачив.
Давай трошки виходь.
Та ну нафіг, серйозно щука?
Ого.
Ну я б не сказав.
Це 5, наверное.
А?
Пятерка где-то.
Та ну, не гони.
Та давай. Потроху.
Вот взяла.
Не бачу поки.
Щука в натурі.
Давай, давай, не торопись. Нормально взяла вона. Не газуй, не газуй, не газуй.
Поводок, поводок шалька, слава Богу.
Давай, потрошку, потрошку підтягуй її.
Тупо не віриться.
Ух ти, блядь.
Та ну нафіг.
Стой, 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 держи, держи, держи. А!
Ти моя. Та ну нафіг. Да?
Да. О!
А гляньте, який монстр. Бляха, муха, Рома, дай п'ять.
На.
Спасибо.
Є, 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 є. Риба. Ой, хороша риба якась є. Бля, відкусила. Це була щука, вона відкусила. Ой, гарна була щука. Вона відкусила. Флюрокарбон.
Да. Відкусила. Ой, але була гарна. Гарна десь така, може, за 3, за 4. Гарна дебела рибина була. Ну, 37-й флюр і фініш. Єсть, є рибка.
Наконец-то, бля.
Ще одна рибка. Що за рибка, не зрозуміло.
Це що, ось Ромчик
Був тільки що сріз.
тягне там.
Що це?
Ну, що, певно, щось добреньке.
Не зрозуміло. Але щось є. Не дуже таке добреньке.
Дуже, ну хоч щось.
Але хоч щось, да.
Часу пройшов. На силікончик. До речі, був зріз у нього тут. Хвилин 10 тому.
Зріз був гарний. Побільше, ніж ця рибина.
На що хоч схоже?
Не зрозуміли.
На рибу.
На рибу, да. Ну, чесно, головою не мотає. І таке якесь вяле. Ну, мабуть, може і судак, а може щука просто зимова. Ну, зараз вона виходить, це значить щука виходить.
Да. Ну, щучка, я думаю, що рибу. Так, ну що, зараз будемо
Таке як хоче свічку зробити зараз.
допомагати, да?
Де воно? Та ні, щука, мабуть.
Давай, щучка. Та ні, що.
Щука, щука, навірно. Бо ну, якщо судак, то це п'ятерка.
Нормально. А що ти кажеш, що маленька? Нормально.
Та ні.
Що диви сьогодні? Пану.
О, щука, флюр в роті.
Йо-моє, Рома, диви, що ми сьогодні робимо, боже.
Сейчас, сейчас, Жека, подожди, залезку не бери.
Якщо зараз я її, як то кажуть, проїбу.
Да не, да я.
Так, я
Тихо, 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 тихо.
тут її проїбу.
Да, блядь, стой. Стою, стою. Та куда ти пішла, ти диви?
Який монстр. Не семера, конечно, но п'ятірка стопудово. Може 4 там.
Заморена. Флюр в зубах.
Каже, щось маленьке там, невелике.
Та стой ти.
Так, знаєш, що головне ти її вже.
Ще, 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 підожди. Да, вона вже у мене.
Головне, ти її вже. Що ти вже потрогав її.
Зараз її трошки по-другому, більше на мілину виведу. Та стій ти, ба, корабель.
Наш день з тобою.
Короче, хорош гратися.
Бери.
Отак ось. О, хлопці, трофеяку взяв, одну злив, одну взяв. О!
Трішки менше, але сімера є.
7200, 7300. Оце крутяк. Дивіться, друзі. 7200, 7300, кантер трошки там руки гуляють. Дивіться, яка красуня. Хай полеже. Мега щука, мега монстр. А, блядь. Мега щука, мега велика. 7300 піймати з берега, ну це дуже важко. При тому, що в мене там ще був один зріз. Мабуть, може такий самий, бо там добре загнуло спінінг. Ця щука хоче звалить мені той. Ця щука хоче. При тому, що у мене був зріз ще хорошої щуки. Ось поймав Жека тільки що щуку на 7600. Ми переходимо на друге, на інше місце. Я міняю приманки на кислотного кольору, тому що у нього клювання було на кислотну грушку. У мене один зріз, я ставлю іншу приманку, і в мене є клювання. Це круто, це грудень, це така роздача крупних щук. Їх небагато, ну їх три вже в арсеналі, дві реалізовані, одна от відкушена, відкушений флюр. Ну це мега круто. Попасть так з берега, ну, так не виходить. Це просто бомба. Ух, ось така красуня. Будемо її випускати зараз. Хай трошки очухається. Зараз трошки жабри в неї відійдуть. Я надіюсь. Теряє що. Все, пішло. Торпеда. О, все. Буде жить. Що воно таке було? Щось не понял, ніхуя. О, є. Є рибинка. Перший раз не зрозуміло, щось було таке, чи клювання, чи ні. А це Іменно клювання вже було. Вже є. Ну, це, мабуть, судак, бо це таке судакове місце. Ну, да, це є судачок. Ну, це круто вже. О, хоч і невеликий, але є, придавив. Крутяк. Придавив зеленого ізіка. Ну і, звісно ж, ми його відпустимо. Ось закінчилась сьогоднішня риболовля. Сьогодні ми були з Жекою. Канал RybaKlev. Перше посилання в описі. Що можна сказати? Ну, це була така сама крутяцька, сама мощна на емоції риболовля всього сезону 23-го року. Ну, щуки були такі, що ну, це просто мрія. Ловить Жека 7600. Ви розумієте, що таке щука 7600. І ось дзвоник був для мене трошки змінити колір приманки. Ну, там, де Жека кидав, там є корч. І у мене небагато було приманок на офсетному гачку, тому я кидав, що є на офсетниках. І от Жекіна поїмка щуки дала для мене дзвоник. Треба щось поставити ярке, кислотне таке, щоб щось провокувало рибу прям на покльовку. Я переходжу на інше місце, ставлю зелений ізік 3-дюймовий. Вага грузика 14 грамів. Дальній закид, є покльовка. Є покльовка, але риба така потужна, загибає Black Swan. Black Swan у мене до 21 грама. Загибає Black Swan, я питаюсь там щось відкрутити, фрикціон, щось трошки попустити цю рибину. Але ще якась мить, коли вона б'ється і вона срізає. Блін, це для мене був просто капець якийсь. Ну, хотілося піймати трофей. Далі до мене приходить Жека на те місце. Я міняю приманку на фатік, на селектовський фатік. Трьохдюймовий такий помаранчевий з фіолетовою спіною. Роблю закид. Така не дуже внятна якась клювання. Є, це є. Але <laughs> я коли її тянув, ну, блін, взагалі нічого не понятно було. Незрозуміло, хоч убий. Таке щось тяну на лайті, така, думаю, щучка може 1,5-2 кіла, не більше. Тяну і тяну, і коли біля берега я чую, що щось стало потужніше впиратись. І ось тут такий викид адреналіну сразу в кров.
Прям затрусилось. Виходить ця рибина. Я бачу, що щука добра. Ну, на мій погляд, було це п'ятірка десь. І я дивлюсь, 37-й флюр в пасті. Вона мота головою. І, блін, думаю, зараз все, фініш. А щоб ви розуміли, там нема такого берега, там очерет ззаді росте, там кругом вода, ти стоїш посеред води. До берега там іти, наверное, метрів 30-40, щоб нормально можна було щось робити з тією щукою. Але вийшло виважити все. І, кстати, достав, коли приманку щуки, на флюрі не було ні одної заусениці. Я не знаю, як це так трапилось, ні одної. Хоча щука мотала головою по флюрі. Не знаю, чого так. Може, больша щука, в неї менше зубов або щось не так, я не знаю. Но ні одної заусенички не було. На ваги це було 7300. 7300 щука. Це просто, блін, це во. Ну, мене і досі переповняють емоції. Це крута штука. А коли ти в день ловиш твій товариш, ти ловиш 2 по 7, ну це просто щас жесть. Ось якось так. Така получилась рибалка. Потім багато ходили, покльовок не було геть. І на останньому місці получилось піймати судачка. Якось отака от получилась риболовля. Емоціональна, позитивна, адреналінна така, ну прям ах, екшен, екшен. Не знаю, ви як хочете, можете сказати, що я якась дурна людина, глупа. Ми всіх щук випустили. Ми випустили всю рибу. Хтось каже, що нащо її випускати, забери додому, з'їж. Ну, якби для мене, я не бачу в тому такої мети, щоб її з'їсти, забрати додому. Це такий шаг, треба себе пересилити один раз. Випустити такого розміру рибину, і воно ще круче риболовля буде тоді. Ну, воно тебе вдохновляє, воно тебе мотивує на те. І хай риба ця розмножується. Я думаю, що я надіюсь, що ця щука віднереститься навесні і дасть потомство, і я на слідуючий рок, в наступному році сюди прийду, і у мене вийде піймати ще щук. Ну, тобто, коли ми почнемо отак в такому ключі працювати, у нас риби буде з'являтися більше. Но к цьому ж должны працювати і служби, які охороняють все це, щоб не було браконьєрів, сіток і тому подібного.
Не о сумному. Рибалка крута, все вийшло. Це така передноворічна риболовля. Сьогодні 27 грудня. Я хочу всіх поздравити з наступаючим Новим роком, з наступаючими святами. Всім хочу пожелати крепкого-крепкого здоров'я, мирного неба над головою. В країні такий час, що ну, просто жесть. Це канал MaNia FisH. До наступних відосів. До зустрічі в слідуючому році. Пока-пока.